Шалом, це Славко. В небі між Україною та Ерефією висить залізний капут. І от на кого цей капут впаде, ось що не ясно. Це матюча з Брянська я вам показувати не буду, самі подивитеся. Там матюк на матюку, вони так і жінки розмовляли ще тоді. Але важить інше, важить статистика. Сім літаків мали злетіти. Шість злетіли на Оленью. В Оленью сіли три, з Оленьї мали злетіти три. Виявилося, що злетіли два. Це вам статистика якості тих Ту-95, що залишилися. І на місці населення РФ я б дуже-дуже боявся за ті два, котрі випустять ракети, бо неясно, куди вони полетять. Там мені щось пробували вякнуть за розташування станційних построек на станції Женібек. То ви спочатку подивіться, як вони розташовані по сторонам света вночі, а тоді зрозумієте. І головне, як каже Ася, ну про хромих собак вона сама скаже, всі, хто жили в районі полігону, бачили, як летять взорвавшиеся і не взорвавшиеся ракети. Повірте мені, те, що летіло в небі над Казахстаном, це взорвавшаяся баллистическая ракета. Крупная, я скажу, десь МБР, по виду як МБР. Ну, ясно, що БРСД, воно, ну, ця ж БРСД зроблена з мішканді з МБР. Повірте мені, це більше на все нагадує Орешник. І та оперативність, з якої портянки кинулися дезавуїрувати все, що можливо, з повним самоотверженням, я скажу, давно я таких падінь на амбразури не бачив. Так що, перед тим, як зробити висновок, скажу ще, ми з Асією не дивимося українських новин, не спілкуємося з українцями з принципа. Не то, що ми брезговали, просто моральне здоров'я сохраняємо. Так ось. Ми ніякої паніки. Зараз ми стикнулися, там паніка, там всі заряджають пауербанки, ноутбуки, пишуть завіщання, закопують дітей. Ну, дітей треба, я скажу, я розумію. Але я скажу, що непропорційна паніка, непропорційна кількості навіть носителей калібрів, виведених в расход в Чорне море. Єдине, чого я побоявся цих калібрів, і то не ясно, скільки злетить з цих носителей калібрів морських. Те, що ми бачимо, геть ніяк не нагадує удар возмездия. Поки що це нагадує упорну боротьбу за те, щоб хоч би щось їм вдалося, ви розумієте?
І головне, що би не сталося цієї ночі, перед цією ніч перемогла російська пропаганда. Вона зуміла переконати наших співвітчизників, що гряде, як це, армагєдєц. Не їм, а нам. Я сподіваюся, що вранці переможе українська пропаганда, але ненадовго. Чому ми такі вразливі? Я думаю, тому що нема гігієни сприйняття російської мови. Розумієте? От мене ніщо, крім спеціальних текстів, російською не цікавить. Ну, ще історичні детективи. А вони ж новини споживають, вони ж в інформпросторі знаходяться. Не знаходьтеся в інформпросторі. Дивіться Славка, я вам краще і компетентніше поясню те, що відбувається. А чого Славко не пояснить, пояснять наші коментатори в дописах. Повірте мені, там купа розумних людей, обізнаних з ситуацією навіть на фронті. Читайте, дивіться, і головне, ну що я скажу, дочекаємося, скільки ж вони спустять хромих собак, як каже Ася. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Ася, щось хочеш сказати?
Да, ну я розмовляю трохи українською мовою і скажу, что россияне, когда были сильны, и все у них было, и столько самолетов было, они не смогли ничего сделать нам. Ну, правда, вот эти три ночи, это, конечно, было немножко страшновато, но пережили же. А сейчас что? То на здоровых собаках ничего не смогли сделать. Теперь на хромых собаках прямо у нас тут устроят они Армагеддон.
Паника.
Паника, конечно, которую разводят среди людей, это очень плохо. Поэтому не бойтесь, потому что Россия уже очень-очень слабая.
Да, бай. На этой победоносной ноте и завершим. Дождемся ракет.